Вітаю, шановне панство. Сьогодні у мене в роботі, як ви бачите, незвична машина, як до всіх інших відео. Це Opel Vectra B. Пригнав мені цю машинку після того, як її тягали десь на Донеччині танками тягали, там ще чимось тягали. Коротше, відновлювали проводку в цій машині. І зараз проблема така, що коли виключаєш запалювання, от виключив, а ззаду ще чутно, що качає бензонасос. І він ще качатиме десь хвилини півтори. Невідомо, що було з машиною. Проводку перевірили, проводка вся ціла. Бензонасос у нас живиться від чого? Від блоку керування двигуном. Які у нас тут ще помилки є? Є якісь помилки, якщо завести, то у нас чек світиться постійно. Коротше, пригнали з такою проблемою. Постійно качає бензонасос. Треба розібратися. Погнали! Давайте спробуємо зробити діагностику. У нас саме доступний 97 рік. Вектра Б. Мотор у нас X18XE. Сімтек 56.5. Блок. Ось його номер, це блок РС. І давайте глянемо, що йому не подобається, чому у нього світиться чек. Відключений розходомір. Низька напруга Fuel Pump Relay. Це, мабуть, вся історія. І лямбда зонд. Давайте все це видалимо. Failed, що у нас залишилося? Низька напруга по розходоміру. По насосу немає. Давайте заглушимо. Насос все ще качає.
Update. Battery voltage low. Якась незрозуміла помилка. Ну, в розходомір лазили, фішка перемотана. Але навряд чи проблема з... Зараз перестало джуджати. Але навряд чи проблема з бензонасосом у ньому. Я думаю, що треба лізти десь у нас тут, по-моєму, під жабо стоїть, да? Ось тут знаходиться наш блок керування двигуном під жабо. Зняв блок, розібрав. Ну, візуально до нього ніяких претензій немає. Чистенький, сухенький, не гнилий. Заглушив мотор, включив запалювання. Після цього помилка видалилася. Давайте ще раз заведемо. Помилки немає. А, ні, з'явилася. Да, низька напруга по розходоміру. Ні, ну можна ще провірити проводку. Розходомір у мене, мабуть, не буде такого, що підкинуть. Можна перевірити проводку від блока керування двигуном до розходоміра. Але начебто я не чую вже бензонасосу. Не чую, щоб він гудів. Зняв фішку з розходоміра, перевірив масу в перший пін. Маса є. А перевіряю живлення, живлення показує 0. Тобто десь не подається напруга на розходомір, і за цього ми маємо помилку. Зараз ще спробую продзвонити цей провод до блока керування двигуном. Подивимося, чи є там обрив, чи немає. Але таке враження, що десь в проводці обрив. Ну, перевірив, провод дзвониться. А чому нема 12 вольт? Незрозуміло. При цьому машина якось навіть заводиться. Ну ось релюшка розібрана. Дзвониться 87-й пін з третього піна. А що йому не подобається? Міряємо напругу. А тут 0. А чому 0? А мало би бути 12 вольт. Як таке може бути?
Що це означає? І як машина при цьому працює? Давайте виймемо реле. І машина заглохла. Як таке може бути? Якщо тут має бути 12 вольт, яких немає. Диво дивне є. Ну, поясніть, може ви мені, як таке може бути. У нас є запобіжник, з якого приходить 12 вольт на два реле. І на 87-й пін, коли реле замикається, має теж йти 12 вольт. Я ще розумію, може бути просадка якась, я не знаю, на одному з датчиків, по яким немає помилок. Але коли реле замикається, ось о, тут має з'являтися 12 вольт. І ці 12 вольт активують друге реле. І це друге реле, воно дає напругу на форсунки. Тобто мотор працює, бензонасос працює. Питання. Яким чином воно активує друге реле 12 вольтами, яких немає на цій фішці на 87-й? Може, там щось перепіновано? 2, 4, 6, 8. Ну, ось цей пін я й дивився. Перпендикулярний. Пін є, все дзвониться, а 12 вольт нема. Зняв ще раз фішку з розходоміра, думаю, куди дівається напруга, дивіться. Помітив. Дьоргаю провід. Дьоргаю провід, і у мене... Де цей провід? Ось оцей. Дьоргаю провід, і у мене релюхи клацають. Треба в проводку, коротше кажучи, лізти. Думаю, що там десь коротиш сидить. Все, машина вже не заводиться. Бензонасос не качає. Так що лізу в проводку. Ось давайте разом шукати. Давайте зараз підключу.
Опачки. І все. І машинка здохла. Треба розматувати проводку. Розпутав косу, і що я бачу? І бачу те, що я не хотів би бачити. Гола проводка. Ось гола проводка. Воно гола проводка. Потріскана ізоляція. Короче, геморрой, повний геморрой. От саме тому оці старі корчі ніхто не хоче брати в роботу. Бо на вектрах, на омегах, вектра Б, омега Б, тріскається, сипеться проводка і все. Фух. Треба далі розбирати і заматувати все, ізолювати. Коротше кажучи, проблему я знайшов, але займатися нею я зараз морально не готовий. Може, завтра займуся. Ну тут берешся за проводку. Дивіться, оце провод. У нього ізоляція просто лущиться, бачите? Або ось провід. Ну він його ізолювали вже. Але береш, крутиш, і він розпадається. Ізоляція трощиться просто. Я не знаю, я можу заізолювати все це. Але через скільки знову машина стане. З такою проводкою вона може загорітися. Ось о провід, ось о провід. І воно все порепане. А тут цих проводів десятки. Скільки коштує така робота? Поспілкувався з власником. Власник сказав, що буде переробляти всю проводку, а зараз попросив просто заізолювати там, де можливо. Але берешся в одному місці, воно лізе в іншому місці. Я навіть не знаю, як це будуть переробляти. Хіба що повністю заміна всієї проводки. Ну, давайте спробую заізолювати. Продовжую мотати проводку. Я не знаю, навіщо розробники так придумали. Але я дивлюся, що здебільшого потріскані провода плюсові і мінусові, можливо, із-за того, що був коротиший, вони грілися. Але саме на них, от плюс червоний і мінус коричневий, але саме на них сипеться ізоляція. І починаєш мотати в одному місці, сипеться в наступному. І он, не знаю, навіщо зробили так розробники, але он десяток проводів маси. Іде, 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 і потім вони всі разом скручуються. І далі сюди десь ідуть. Чому? Питання не можна було прокласти один товстий провід.
Або взяти десь з іншого місця. Нафіга стільки мас тягнути? Не розумію. І оце замість того, щоб кожного окремо скручувати, просто зараз скручую так, як вони були. Одним жгутом. А оце прям вообще топ. Ідуть товстий провод, товстий провод, товстий провод. Далі заводська скрутка. І далі тоненький, тоненький пішов один. На що таке робити? Заізолював всюди, де знайшов, повністю не збирав проводку, тому що власник домовився з електриком, який буде проводку перебирати. Проводка реально трухла. Власника попередив, що з такою проводкою їздити не можна, дуже небезпечно, можна залишитися без машини. Тож зараз зібрано, жабо зібрав, вже дворники поставив на місце. Підключив акумулятор, мінусову клему не зажимав. Помилка, почитав помилки, помилка по розходоміру вона залишилася, але лізти щось робити з розходоміром, допоки не зроблена проводка. Так і сказав власнику, що нема сенсу туди лізти. Так що сьогодні власник машину забирає, машина поїде своїм ходом і далі буде або куплятися нова коса, або, скоріш за все, буде перероблятися повністю, зніматися все, буде робитися проводка. У мене, на жаль, на проводку, щоб займатися, дуже багато часу немає. І ця робота, вона не дешева. Час дуже недешевий. Тому, друзі, <clears throat> ось таке відео вийшло по Вектрі. Головне, що ми знайшли, в чому проблема. Проблема була в тому, що було коротке замикання в проводці, запалювання, мабуть, та 12 вольт, а коли ворушило, то машина взагалі глохла. Проблему знайдено, частково вирішено. Ну і, відповідно, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, і очікуйте нові відео. А я пішов робити наступні машини. Всім гарного дня!